Шанс на порятунок. У Свалявському обласному будинку дитини відкрили вікно життя. Відтепер тут можна анонімно залишити небажаного для батьків новонародженого малюка. Протягом кількох хвилин спрацює сигналізація, і лікарі нададуть немовляті необхідну допомогу. Чому виникла потреба подібних нововведень, знає Світлана Комлєва.
Маленьке віконце біля входу в заклад. Це вікно життя, або, як тут кажуть, шанс на порятунок для немовляти. Відтепер в обласному будинку дитини, що в Сваляві, батьки, які не хочуть або з якихось причин не в змозі виховувати свого малюка, можуть залишити його тут.
Я думаю, що потрібні. Краще би, може, їх не було, але, але разом з тим в даній ситуації вже дитину не залишити ні на вулиці, ні в манежі. То я так думаю, що хоча б. Тим більше, що ми маємо три людини, які мають у нас телефони сигналізації, які нас сповіщають, що дитина там залишена є. І ми реагуємо. У нас є круглодобовий лікарський пост. Дівчата тут, ми тут чергуємо, ми зразу реагуємо на то, якщо буде.
Залишене немовля медики оглянуть і направлять на обстеження. Лікарі повідомлять про покинуту дитину соціальним службам.
Воно побудовано по типу бокса, бокс з двома віконцями. Якщо мати анонімно хоче залишити дитину, вона відкриває вікно, залишає, закрив, залишає дитину, закриває вікно, і після того через деякий час, ну, приблизно п'ять хвилин, срабатує сигналізація. Мати може залишатися анонімною. Ніякого відеоспостереження, аудіоспостереження не ведеться. Ми ніколи не пропагуємо про те, щоб матері залишали дитину. Але ми кажемо так, що якщо є вибір спасти життя дитині, залишити в вікні життя чи викинути її десь на смітник, такі випадки, на жаль, були в Україні.
Відкрите вікно життя стало можливим завдяки допомозі благодійного фонду Римсько-католицької дієцезії. Його освятили священники та прочитали спільну молитву.
Всі ми покликані до того, щоб стояти на охороні життя. Лікарі в особливий спосіб покликані, щоб зберегти життя. В жодному випадку не знищити життя, але берегти життя. <clears throat> І який, якщо є лише маленька, маленький шанс на виздоровлення дитинки, то чи любої людини, то маємо все доложити до того, щоб зберегти то життя.
Через кілька місяців підкинуту дитину вже можуть всиновити нові батьки. До слова, так і сталося з новонародженою дівчинкою, яку підкинули більш ніж півроку тому у вікно життя в обласній дитячій лікарні.